Я хотів би з вами сьогодні поговорити, в нас є тема посвячення цього служіння, е, поговорити про один особливий дар Божий. Дар Божий. І, можливо, ми не роздумували про цей дар Божий як дар, можливо, ми роздумували про нього як даність. Ми розуміємо відмінність між словом даність і дар. Ну, наприклад, даність – це ми ранком встаємо, якщо ми дитина, нам мама дала їсти. Ми це сприймаємо як що? Як якийсь особливий подарунок? Ні, ми це сприймаємо як належне. Так? Ранком встаємо, або щось нам, ну, батьки нас забезпечують. Ми сприймаємо це як належне, вони ж батьки. Так? Є багато речей, які ми сприймаємо як даність, як належне. Хоча насправді це дар, і дар Божий, і, і за який ми маємо відчувати вдячність. Тому що те, що ми сприймаємо як належне, жодної вдячності, ну, є то є. От зараз зникне вся їжа, буде тільки чесник. О, це ситуація кардинально міняє, так? Ну, пішов на базар, куча всього що є, але ж це ж Боже, Божа робота. Бог придумав всі ці фрукти, фрукти, овочі і все, що в нас є. Дякувати Богу, що ми, наприклад, не живемо десь в Якутії, правда? Прекрасна погода, слава Господу Богу. Дякувати, є так багато речей. Те, що сьогодні ми тут, в цій частині України, не чуємо снарядів, це не є як належне. Це Божа ласка. Так от ми сьогодні поговоримо про не даність, а дар Божий. І це церква. Церква. Давайте подивимося в Писанні. Відкрийте, будь ласка, якщо можеш, Зірка, допоможи нам з висвітленням малюнків, віршів з Писання. Це Дії, другий розділ. Відкрийте, будь ласка, Дії, другий розділ. Ми з вами зараз зачитаємо. Центральний вірш, це буде сорок сьомий. Так. Слава Господу всім, хто приєднався. Отож, в сорок сьомому вірші написано. Я думаю, що ми прочитаємо чуть-чуть раніше, щоб нагадати собі сорок другого вірша, будь ласка. Дії, другий розділ, сорок другого вірша. І я зачитаю. І вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен. А всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі. Це ще в тому храмі, який побудував Ірод.
Там, де ходив ще Ісус там у храмі проповідував. І ломлячи хліб по домах, це можемо сприймати як споживання їжі або приймання причастя. Поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку усього народу. І тут центральний вірш, який я хотів би сьогодні торкнутися. І щоденно до церкви. Раптом випадає слово церква. Звідки воно взялось тут? І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. І коли читаєш цей уривок, можливо, це не, не помічаєш, але тут написано, Господь додавав тих, що спасалися. Що таке спасіння? Спасіння – це, що ми знаємо? Дар Божий. І це не від вас, щоб ніхто не хвалився. Пам'ятаєте, Ефесян написано два десять. Спасіння – це є дар Божий. І тут дивимося, що тут говорить Господь? Я даю тобі дар, я тебе спасаю. Це є перший дар, так, спасіння. І друге, що ми дивимося? І додаю тебе до церкви. Гос... Звідки, хто і що, або звідки в нас джерело спасіння? Джерело спасіння – це хто? Ісус. Звідки є джерело того, де я знаходжусь в церкві? В якій церкві я знаходжусь? Те саме. Ісус. Виявляється, Госп... не я собі сказав, значить, сюди не буду, цю не буду, цю не буду, цю не буду. Я подивився на ринок церков і думаю, найкращу пропозицію пропоную оця, оця церква. Ні. Це світський погляд на де мені бути в церкві. Господь додає до церкви тих, що спасаються. Господь каже, я тебе спасаю раз. Ви знаєте, я думаю, ми добре пам'ятаємо, що коли відбувається спасіння, відразу наступний крок – це хрещення. Так? І ми дивимося на спасіння і хрещення як на одне ціле. Але є ще один компонент тут – додавання до церкви. Господь не тільки спасає, Господь не тільки дарує Духа Святого, але й додає, Він додає до церкви. І якщо запитатись, а що ж таке церква? Ну, наприклад, я можу сказати, я, все, я, я член Всесвітньої церкви Господньої. І дійсно по всьому світу є віруючі. І дійсно Писання нам говорить, що Господь підхопить свою церкву. І під цим мається на увазі всіх віруючих, які будуть в той момент, коли Ісус прийде по свою церкву, і буде підхоплення церкви. Дійсно. Але ж давайте подивимось, що тут говориться, про яку, до якої церкви Господь додає. Ви зауважили, як тут написано? Вони були де? В храмі щодня. І щодня Ломали хліб, можливо, приймали причастя щодня, можливо, разом мали, Писання нам говорить, вечерю любові в посланнях говориться, можливо, мали вечерю любові, вони постійно перебували, як Писання каже, вкупі. Тобто, ну, церква – це точно якась купа, так? Точно якась група людей, якась спільнота, яка знаходиться в певному місті. Якщо ми будемо Писання читати, то там є церква в Єрусалимі, церква Божа, що в Коринфі, церква Фіва, діакониса церкви, що в Кенхреях, а це взагалі передмістя Коринфу, це був порт і так далі. Ми бачимо, що церква – це є окрема група людей. І Господь додає до цієї окремої групи людей, яка в храмі перебуває, разом молиться, перебуває в науці і так далі. Це є дар Божий. І, звичайно, що я можу сказати? Господи, ну, я вдома можу собі побути. Я і вдома можу почитати Біблію. Я і вдома можу собі, так сказати, церкву провести, включу собі якийсь сі ен ел чи щось таке. Але Писання нам говорить зовсім про інакше. Господь додає до групи людей, не до інтернету, ви зауважили? Господь не додає до телевізору, і Господь не додає до якоїсь, як не знаю, як навіть сказати, от там, де ти є, там і церква. Ні, друзі. Церква, Писання нам говорить, це є група віруючих, які мають пастора, служителя. Писання нам говорить, перебували в науці апостольській. Амінь. Які разом моляться, разом вихваляють і славлять Господа і перебувають одностайно, однокупно. І це є дар Божий. Якщо церква – це є дар Божий, що, що Господь мені через церкву може дати? Є багато речей, але один я скажу. Відкрийте, будь ласка, місце з Писання, це перше Коринтян дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. перше Коринтян дванадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Що там написано? Бог настановляє в церкві. І пішло список різних дарів. Апостоли, пророки, учителі, сили чудодійні, здоровлення, допомоги, управління, різні мови. І це не весь список дарів. Бог в церкві дарує духовні дари. І для церкви. Ви зауважили? Вам можна бути, якщо ви хотіли би служити Господу Богу, Писання нам говорить, служити Господу Богу тими дарами, які Він нам дає. В нас більше нічим служити, тільки дарами, які Він нам дає. І оці дари можна отримати тільки в церкві. І це я говорю для кожного, хто хоче, хто щиро в серці має бажання: Господи, я хочу служити Тобі.
Тоді тобі потрібно, щоб в церкві твої дари відкрилися, щоб вони тут, ну, розігрівалися. І вже на основі цього ти зможеш, якщо ти маєш дар місіонерства, поїхати в іншу церкву, в інше місто і там розпочати нову церкву, але все одно ти будеш частиною цієї церкви, і церква ця буде молитись за тебе і благословляти. Якщо ти хочеш, Господи, я хочу, щоб через мене люди вздоровлялися, щоб вони чули Євангеліє, я хочу проповідувати Твоє Слово. Це відкриється тут, друзі. Це відкриється тут, коли ви будете просити, і в церкві є можливість це робити. Наприклад, у нас є служіння Є Ш Л, наприклад, у нас є служіння домашніх груп. Там, де можна йти в межах цієї церкви, домашньої церкви, йти і служити Господу. Але зауважте, я весь, весь час кажу, якщо ти хочеш. Це все лише для тих, хто прагне. Ісус сказав, хто прагне мати ріки живої води, нехай підходить до мене, нехай підійде до мене і п'є. Нехай підійде і бере дармо. Це тільки для тих, хто бажає. І е, ми дивимось тут, що Господь церкву дає як дар. Саме в церкві Господь відкриває дари. І більш того, навіть церква щось визначає таке, можливо, до чого ми, е, ну, можливо, що нам, можливо, було б важко сприйняти. Якщо ви подивитесь вісімнадцятий розділ Матвія, будь ласка, запишіть, Матвія вісімнадцять, вісімнадцять. Наскільки важливість церкви на мій світогляд? Матвія вісімнадцять, вісімнадцять. Там сказано про людину, яка в гріху, яка не послухала тебе один на один, яка не послухала пресвітерів старших, і потім Писання каже, скажи церкві, і якщо не послухає церкви, церкви, нехай буде тобі поганин і митник. Виявляється, церква мені визначає, хто і мені брат у вірі, сестра, а хто ні. Не я собі визначаю. Церква дала, наприклад, було церковне зібрання, людину виключили з членів церкви за гріхи, за бунт і тому подібне. А потім я далі, якби, наперекір тому всьому, підтримую якісь дружні стосунки. А, бачите, а тут Писання нам вчить проявити смирення. Проявити смирення. Наскільки важливість церкви. Церква вирішує, хто мені митник, так? А хто мені брат і сестра. І це, можливо, важко прийняти, але коли ми розуміємо роль церкви не тільки тут, у Львові, але роль церкви, якщо так піднятись над цією, над, над, над землею, Ісус, в Писанні сказано, поставлений вище за все, головою церкви. Церква вище за все. Церква стоїть над цією землею. І це та представниця Царства Божого, яке тут є на землі. Вона вище за всіх президентів, вище за всі уряди, за все, що буде. І сили аду, пам'ятаєте, ворота пекла не зможуть подолати її. Тобто церква насправді непереможна. І останнє місце, яке я хотів би вам показати, про те, ну, яка, яка важливість церкви, передостаннє місце. перше Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш. перше Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш, там немає слова церква. Там написано про прославлення. перше Коринтян, шостий розділ, двадцятий вірш. Там написано: прославляйте Бога в тілі і в дусі своєму, що Божі вони. Так? Прославляйте Бога в тілі і в дусі своєму, що Божі вони. Для чого це я кажу? Дійсно, якщо я скажу, я можу прославляти Господа Бога і наодинці. Амінь, брат і сестра. Прославляй Господа Бога наодинці. Вдома слава Господу Бога. На роботі слава Господу Бога. Але де Богові вся слава? Де це місце, де все говорить, повинно говорити про Його славу? Де це місце, де кожен, хто вважає себе віруючою людиною, має бути? Де це місце, де кожен, хто спасенний, а Писання говорить, що спасенних, не неспасенних, а спасенних Господь додає до церкви. То де ж це місце? Це місце церква, там, де спасенні мають бути. Там, де Господь чекає для них. Там, де є недільне богослужіння, і це святе, я обов'язково прийду. Там, де домашня група, і я постараюсь прийти. Хай якщо на роботі затримуюсь, але постараюсь прийти для того, щоб бути там, де церква. А домашня група – це домашня церква. І чому це я все кажу? Ефесян третій розділ, двадцятий, двадцять перший вірші. На початку служіння я їх читав. Слава Богові, пам'ятаєте, то перший Ефесян третій розділ, двадцятий, двадцять перший вірші, тому, хто може зробити значно більше того, що ми просимо, чи навіть думаємо, йому слава в церкві. Тут, якщо ви хочете дійсно виконати своє призначення, віддати славу Богу, ваше місце в церкві. Це є дар Божий. І це не просто слова, тому що в церкві Господь дає дари Божі, які допоможуть вам служити Йому. І церква навіть показує вам, як дивитися на світ. Рішення моє і рішення церкви. Що сильніше? Рішення церкви.
Не так, як я собі думаю, а так, як громада, зібрання, тіло Боже думає. І це говорить же мені бути спокірним, смиренним. І для того ми маємо членські зібрання, для того у нас є домашні церкви, для того у нас є недільна, недільне служіння, для того, щоб слухати. Пам'ятаєте, що об'явлення говорить? Що Дух говорить церкві. Те, що Дух Божий говорить кожному з нас. Тому зараз я запрошую вас помолитися. Ми будемо молитися молитвою подяки. Ми подякуємо Господу Богу за цей дар Божий, яким є церква. Є і багато інших дарів, які Господь дає за, через церкву. Просто за браком часу ми не можемо їх зараз розглядати. Але ці декілька віршів – це є для роздумів. Господи, чи я дійсно дякую Тобі, чи я дійсно розумію, що Ти мене додав до церкви? Що Ти є той садівник, який посадив мене сюди. І над цим треба буде добре задуматись, коли ви захочете, о, я хочу туди, чи хочу туди, чи хочу туди. Але же Господь додає до церкви. Він дає спасіння і Він дає церкву. Давайте будемо молитися. Подякуємо Господу за нашу церкву і будемо молитися за те, щоб Господь розкривав дари Божі. Ви пам'ятаєте недільне богослужіння? Пастор нам неодноразово говорив про різні дари, які Господь дає людям. І ми йдемо в новий етап служіння церкви, де церква, де кожен буде з нас служити тими дарами, які Господь дає, щоб ми дійсно приносили славу Господу, плід Господу, спасенні душі, щоб цей зал був наповнений. Пам'ятаєте слова Господа Ісуса Христа? Жнива вже побіліли, поля вже побіліли, тобто все, жито, пшениця, все вже дозріло. Час іти, спочатку молитись, щоб володар, господар жнив вислав своїх робітників, і потім жати. А хто робітники його? Це ми. Давайте будемо зараз молитися. Подякуйте дійсно від щирого серця, не вислуховуйте мою подяку. Самі подякуйте Господу за